До повномасштабного вторгнення на території громади смертність перевищувала народжуваність у 2-3 рази, залежно від населеного пункту. Наступні 3 роки вже періоду окупації смертність різко зросла, і ми фіксували показник 1 до 7. Тобто на одного народженого було 7 померлих. А вже в 2025 році, за нашими підрахунками, з 1 січня по 1 серпня 2025 року, показник становив 11,5 померлих на одного народженого. Тобто більш ніж в 11 разів смертність перевищує народжуваність. На превеликий жаль, також є багато аварій, і гинуть люди і 16 років, і 36, 39, 45, надзвичайно багато інсультів, інфарктів і велика кількість онкології. І раніше в нас були такі хвороби, але зараз це просто зашкалює. Ті ж лікарі, які більш-менш адекватні, жаліються, що в них немає певного обладнання, в них немає певного запасу ліків, і вони не можуть об'єктивно допомогти людям. І на вушко лікарі з Бердянська, Приморська, Мелітополя і навіть з Криму шепчуть нашим людям, що якщо хочеш жити, їжджай в Україну.